Господь, Бог вічний, Творець кінців землі.
В Біблії написано Ісаї сорок, тридцять, тридцять один. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись, спотикнуться.
Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки підупадають.
А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть. Немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться.
Ті ж, що на Господа вповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать, не знають утоми, ідуть уперед, не знемагають.
Про що йде мова? Йде мова не про те, що якщо ти будеш вкладати в себе, будеш дуже багато працювати над дієтами, спортзалом, вибудовувати дисципліну і займатися саморозвитком, то тобі буде успіх і ти не будеш втомлюватися. Тут йде мова про те, що коли ти надієшся на Господа, а не на свої форми, а не на те, що ти будеш на дієті, а не на те, що якщо ти будеш робити те-то, те-то, то тобі буде краще. Звісно, займатися спортом потрібно, звісно, харчуватись правильно потрібно, але фокус і надія основна наша має бути саме на Господа. Адже коли ти обираєш Його, коли ти йдеш Його стежками, навіть якщо ти будеш десь і падати, Бог буде підіймати тебе і вести тебе до нових звершень. Друзі, тут не, не сказано про те, що тільки молоді будуть сильними. Тут сказано про те, що саме ті, хто надіється на Господа. І це чи старці, чи юнаки, неважливо. Головне, що твоє серце в руках Господа. В ім'я Ісуса. Амінь.
Хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться.
Господь, Бог вічний, Творець кінців землі. Він не втомлюється, не знемагається, розум його недослідимий. Він дає змореному силу, він знеможеному додає міць.